Саміт НАТО готують тихенько, без гучних рішень, без України в центрі уваги. Чому? Бо Байден не наважився, а Трамп уже проти. Вашингтон прибирає війська з Європи, Рютте просить без драми, а Зеленського, можливо, навіть не пустять на вечерю. І це не про дипломатію, це про зміну епохи. НАТО не те, що раніше. І якщо ми думаємо, що вступ до Альянсу – це наша головна мета, то скоро можна буде прокинутися. Уже без запрошення. Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут ми розбираємо міжнародну політику без зайвих слів, простою мовою, але з деталями, які чомусь, на жаль, обходять. Не забудьте підписатися на канал і підтримати мене через Монобанку, щоб я й надалі міг говорити вголос про те, що інші мовчать. Лінк буде в описі під цим відео, ку ар-код буде біля мене. А ми починаємо. Чому Україна досі не в НАТО загалом? Бо Захід не готовий не морально, не політично. Всі ці розмови про корупцію, відсутність реформ, вимоги статті п'ять – це все, як кажуть, тактичні фішки. Справжня причина – Москва. Не тому, що Росія щось там вирішує, а тому, що на Заході досі бояться її дратувати. Слова Трампа прості й цинічні. Він сказав, що можете забути про вступ, саме через вас все це і почалося. Байден казав м'якше, але діяв насправді так само. Кілька років поспіль Україну тримають у статусі майже члена, як обіцянка, яку ніхто не збирається виконувати. Новий саміт НАТО відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня в Нідерландах, і головне завдання його організаторів – уникнути будь-якої драми. Марк Рютте, генеральний секретар Альян-, Альянсу, прямо дав зрозуміти, порядок денний має бути коротким, чітким і максимально спокійним. Саме тому формат участі України наразі під великим питанням. Висловлювання про участь Зеленського звучать ну дуже обережно, а серед дипломатів циркулює версія, що його можуть навіть не запросити на відкриту вечерю з іншими лідерами. Крім того, на відміну від попередніх років, цього разу не планується навіть зустріч Ради Україна-НАТО, де Київ зазвичай мав можливість виступати на рівні з іншими. Про питання членства взагалі мовчать. Натомість, єдине, що точно буде на порядку денному, це гроші. Саме нова модель військових витрат стане головним рішенням саміту. Адже пропозиція збільшити зобов'язання країн НАТО до п'яти відсотків В В П із розподілом між жорсткими оборонними витратами і інфраструктурними проєктами покликана компенсувати відхід США від ролі гаранта безпеки в Європі.
Нова ідея НАТО не два відсотки, як раніше, а цілих п'ять відсотків В В П на оборону. З них три з половиною мають іти прямо на армію, техніку, зброю, навчання, а ще півтора відсотки на дороги, мости, склади та іншу інфраструктуру, яка може бути корисною у разі війни. Типу, якщо міст витримує танк, значить він уже частина обороноздатності. На перший погляд виглядає як посилення Альянсу, але суть інша. США починають відходити з Європи. Пентагон готує план, як і кого можна забрати з вісімдесяти чотирьох тисяч американських військових, що зараз дислоковані в Європі. І американці кажуть прямо: або європейці платять більше і самі будують оборону, або залишаються без прикриття. І це не ультиматум, це вже офіційна позиція. Новий посол США при НАТО чітко заявив у Талліні: чекати десять років ніхто не буде. Все починається вже зараз. І тут на сцену виходить Трамп. Найбільша проблема для України навіть не саміт, а саме він. Бо Трамп не хоче перемоги України, він хоче миру з Росією. Такого, щоб домовитися, торгувати, забути все, що було, ніяких нових санкцій він не планує. Навпаки, каже, що після війни Росія має шанс заробити величезні гроші на торгівлі зі США. Тобто, фактично готується пробачити все або лише укласти вигідну угоду. У Конгресі більше не буде нових мільярдів. У Пентагоні не буде нових програм підтримки. І в НАТО не буде вже окремого фокусу на Україні. Україна для Трампа – це не союзник, а проблема, яку треба закрити. Американський посол каже так. Зеленський буде, але в якій ролі ще обговорюється. Це означає, що Україну можуть взагалі відтіснити на другий план. Є варіант, що президенту України просто дозволять виступити на окремому форумі про оборонну промисловість, який відбудеться паралельно з основним самітом. І все. Жодної Ради Україна НАТО, жодного обговорення членства, жодної конкретики. І це при тому, що два роки тому саміт у Вільнюсі завершився гучним скандалом. Тоді Київ просив хоча б чіткий план вступу, а отримав тільки розмите, ну якось потім. Тепер ситуація насправді ще гірша. Нас можуть просто не помітити. І тут виникає логічне питання, а чи взагалі нам потрібен такий альянс? Насправді так, НАТО стало сильнішим, ніж у дві тисячі чотирнадцятому, і на папері дуже серйозно все це виглядає. Але насправді, що воно гарантує?
Якщо навіть після десяти років війни, тисяч загиблих, мільярдів допомоги, глибокої співпраці і реформ нас досі бояться туди взяти, то справа точно не в Україні. Проблема в тих, хто боїться взяти на себе відповідальність. Європа визнає, без американської армії вона не витримає. Щоб замінити США, країнам Є С доведеться витратити до трильйона доларів, і це лише початок. Але замість рішень – мовчання. Бо головне завдання цього саміту не сказати зайвого, щоб не образити нікого. Щоб не було публічної сварки, але як тільки до зали зайде Трамп, мовчати більше не вийде. І тоді стане зрозуміло, НАТО або скаже чесно, чого хоче, або остаточно втратить довіру. Україну не беруть у НАТО не тому, що ми чогось не зробили, не тому, що у нас реформи не такі, чи армія слабка. Нас тримають за дверима через страх. Страх перед Росією, перед відповідальністю, перед тим, що доведеться діяти, а не просто висловлювати занепокоєння. Так простіше – мовчати, затягувати, говорити про недостатню прозорість, а насправді просто не сваритися з Москвою. Бо комусь хочеться і підтримати Україну, і потім торгувати з Росією, коли все закінчиться. І виходить, що двері Альянсу для нас ніби й відкриті, але тільки символічно. Нас запрошують на форуми, дякують за хоробрість, передають м, трошки зброї, але коли справа доходить до рішень, усе зупиняється. І от тепер, після стількох років війни, варто не просити, а питати, що нам дає членство в НАТО. Чи реально воно ста- здатне нас захистити, чи просто обіцяє це на папері. І якщо Альянс е, стає клубом, який е, тільки обіцяє, але не захищає, то треба шукати інші альтернативні рішення. Україна має думати не лише про вступ, а й про те, як побудувати власну архітектуру безпеки. Із союзниками, які справді готові діяти і вже не бігти за схваленням, а самі формувати умови. Якщо це відео було для вас важливим, підтримайте канал, підписка, лайк, коментар і монобанка. Усе це допомагає нам говорити чесно та прямо, бо політолог без краватки – це аналітика, яку не почуєш по телевізору. І без вас цього не буде. А з вами був Єгор Голівець. До зустрічі!